Всім доброго дня. Сьогодні будемо не учитися, а будемо ремонтувати МТЗ-82. Вот, як може хто замітив, що коли я включаю передачі, я їх не зараз, а так наче піддергую, бо воно трошки, трошки не попадає. Вот. Зараз я покажу, що за це відповідає і куди ми поліземо. Це не всередині, не куліса, ні вилки, нічого. Це, зараз я покажу, там штирик є такий хитрий. І так, ось дивіться, наша виходить рычаг з коробки, чи з кабіни. І потім іде вал. І куди прикручуються пружини. Пружини ставляться так, там є штифтик. Штифтик, який держить оцю наружну трубу, щоб вона не двигалася. Оця труба, зараз я зафіксую. Оця труба двигатися не должна. Вона должна тільки прокручуватися вперед-назад, вперед-назад. От там є штифт, і сьогодні ми його знімемо. І будемо чи наварювати, чи зробимо другий з болта. Я колись його вже раз знімав, тоді працювало як часи, а це вже опять воно підносилося. І може, звісно, і канаву розбило вже в оцій направляючій. Ну, розбирати я його поки не буду, тому що нема часу, є робота. Попробуємо обійтися штифтом. Так. Так, гулять так гулять. Зараз повністю витягнемо. Да. Короче, рычаг уже і отак ходить. Надо убирати оцей зазор. І отам цей шплінтик, що виглядає, теж його треба наварити, бо вже і так свободний ход є у вилочки. Зараз витягнемо повністю рычага і <clears throat> будемо реставрувати. А ось цей шплінтик, що я за рычага я зняв. Тут було заварено, я щистив сварочку, вибив оцього штифтика, перевернув його на 90 градусів.
Забив назад і заварив. Так, ідемо ставити назад собирати. Ага. Ще отого штифта, що я показував коротенько. Я його вже поставив. Коротше, я психував, бо він у посадочному місту трошки гуляв у посадочному місту. Коротше, як я його зробив? Я його зажав у тиски, нагрів до красна і зжимав, наче по ходу, по розміру. І він зробився по товщині трошки більшим, на 2 десятки. І якраз став у посадочне місто. Ну, я не спів знять, бо руки грязні були. Коротше, сердився. Все, йдемо собирати. Все, собрав я все на місце. Шату. Ну, десь тільки вже всередині там якийсь шат присутствує, а так взагалі не ходить. Замечательно получилось. Так, саме сложне в цьому процесі надіть тепер пружини на тормоза. А тут у нас теж є лайфхак. Маленький такий. Веревка з тюка. Надіваємо на пружинку. Один зараз натягує, а один вставляє туди у дірочки. І все, робиться дуже легко. Так, поїхали. Давай, давай, давай. Натягуй. Натягуй, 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 ще, ще, ще. Опа. Все, пускай. Вот. Ну і все. Вот за допомогою такої вірьовочки пружини ставляться дуже легко. Все. Так, кому сподобався міні-ремонт, ставимо пальці вгору. І последній штрих на балдошник. Все, отключаюсь, бо сідає акумулятор. До наступних відео.